Першим, хто нам сьогодні попадається, це кліщ. Ось такий друг. Ліз по футболці. Отак. І знову всім привіт. Доброго ранку всім глядачам каналу Гриби Прикарпаття і, звичайно, підписникам. Ну що, друзі, і наступний ранок в Прикарпатському лісі. На годиннику 6:30. Сонце вже високо. От. Неділя 6 липня 2025 року. Ми з вами в лісі. Буквально на вході йду. Зразу у нас є знахідка. Такий один старий нещасний дубовик, зогнивший. Ну і тут такі, не знаю, теж, мабуть, все. Нема що взяти. Червиве, старе. О, такі впавші на самому вході. Ну, вони тут постійно полюбляють бути. Я вже неодноразово їх тут піднімав і вам показував. От. Йдемо далі. Сподіваюся, щось знайдемо. Позавчора повезло трохи знайти грибочків. Але такі вже були більшість старі, поварені такі від спеки. От. Дощу у нас так і не було, ані капельки. Позавчора трохи хмари заходили, заходили, збиралися. От. Але так і дощ не пішов. Не було взагалі. Вечором трошки десь година 12, бо перша ночі я виходив на двір, то так легонько-легонько поморосіло ледь. На бетоні так було видно, що ніби роса спала. І все, і на тому закінчилося. Опади немає. Передають аж на вівторок, по-моєму. З вівторка вже трохи дощі. От, тому щось замітив. А ні, не воно. З вівторка передають нас дощі. І потім аж там пише вже декілька днів, йде підряд. Так що може буде вже веселіше, бо далі середина липня, а толкового збору грибів ще не було. Мається на увазі з білими грибами. З білими грибами, ну, дуже плачевно. В липні я знайшов всього-навсього декілька штук, і то майже все такі великі, червиві. От.
Це взагалі не подобає на липень. Ну, але що робити? Рік на рік не попадає і в липні так воно буває. Завжди така спека, жнива, в лісі майже пусто. Але йдемо, йдемо. Може, щось нам фортуна ще сьогодні підкине. Підемо десь такі трави, де більше листя. І може щось знайде. А все, що знайду, як завжди, постараюся вам відзняти і, звичайно, показати. Ну все, глядачі, сідаємо зручніше. Я піднімаюся вверх. Мабуть, буду йти в інший ліс. Тут спереду таки майже нічого не попадає, бо дуже сухо. Йдемо далі, вперед. Продовжуємо йти. І зустрічається нам походу білий. А ну чи ні? Якщо це він, то буде дуже круто. Білий, глядачі. Ось. Ось він. Правда, такий вже старкуватий. Але останніми днями білі гриби в цьому лісі не попадалися зовсім. Як не як, сигнал приємний. Ну зараз таке число, 6 липня. Якраз така пора, що вони би мали йти тут друга хвиля потужно. Але за того, що спека, воно ніяк не пускається. От. Один такий є, та, мабуть, десь повискакували поодинокі, так що я думав цей ліс лишати, але вже перейду покручуся. Може, вдруг ще десь знайдемо. Ну, початок є, йдемо далі. Так, тут ще в нас якісь грибочки попадають. Це у нас коло біликів йду. Але вони ніякі. Вони вже ніякі. Від спеки зварилися. Пожовтіли. Такі нещасні. Ну не наші. Тому ще таке саме ніякі. Йдемо далі. Ніякі. Зовсім недалеко. Буквально зробив, може, кроків 20. Впадає нам така сироїжка здоровенна. Ще білого ось ношу в руках, навіть не чистив. Але можете бачити, червива і теж така спарилася від спеки. Так, скільки я буду його носити? Треба подивитися до нього, що він каже. Ніжка якась м'яконька дуже. Ого. Червивенький. Червивенький тут дуже. Ну і шапочка така. З боків ще ділова, але я, напевно, лишаю. Ей, хай лишається. Може, знайдемо щось краще. Йдемо далі. Так, бачу ще якісь гриби. Це у нас що таке? Ні, це не сироїжка.
А тут сироїжка. Але слимак її вже доїдає. Взяв би цих біликів, би файних знайшов. Але їх немає, десь так потрошки попадаються. В цей час вони би мали бути то потужно, але не дуже, не дуже. Спека не дає їм рости. Ну що, цю голубінку лишаємо, хай слимак їсть. Йдемо далі. Ну що тут скажеш? Обнадію, обнадію. Буквально 5 хвилин у лісі, а вже скільки підняв грибів. Самі бачили скільки і білий гриб, і сироїжка, і дубовик, і такі ці білі в нас кажуть на них. Це все буквально ось на цьому квадратику. Ось тут я покрутився. Ну, це мені подобається, йдемо далі. Не знаю, що буде далі, ну початок класний. Так, там далі знову гриби. Знову. Оце такі молоденькі. Може, буду брати. Мабуть, буду брати, дивіться, які гарні. Там собі на літровий слоєчок назбирати заквасти. Я люблю їх. Ось. Гарні. Хто знає, чи вони ще будуть. Я минулого року теж так думав, по тому, але це не здав. А потім так я не назбирав, тому бачу ще. Мабуть, візьму. Візьму, хто знає, чи далі щось буде. Та й збирати її, що. Ну ці теж такі ніякі жовті. Як бачите, багато пропало від жари. Але таких дві гарні, може ще знайдемо, забирай. І опять така сама історія, як і минулого разу. Ціле коло сироїжки, але вся така ось. Ну, ця може подивимося зараз до неї. Одна така ніяка, друга теж така зварена. Тут ще така сама, бачите. Тут знову така сама, ще одна. Ось, ціле коло. Отакі ніякі просто. Тут ще така молоденька може. Ось чисто розсипається. Ось так. Від спеки вони просто спарилися на стовбурі. Йдемо далі. Так, глядачі. Поки що з того лісу вирішив йти геть. Нічого цікавого більше не попадає. Одного білого знайшов на вході. Більше немає. Попадаються такі сироїжки, більшість з них бачили самі в стані плачевному, червиві, спарені. От, вирішив піти туди всередину грубий ліс, поки ще немає жари. Ото на годиннику вже у нас. Ого, то вже 7:07. Бачите, ми вже півгодини потратили в тому лісі. От.
Знайшов декілька білів на закваску. От. Зараз йду подивлюся в грубий ліс. Чи щось є тут, чи немає. Як не буде, то вернемося, там ще походимо. Потім по дорозі, як будемо вертатися додому. Зараз цікавить. Йдемо туди вниз, в яму, зараз піднімемося. Тут дубовий ліс гарний. Перейдемо по ньому і там далі подивимося. Якщо в ньому щось буде попадати, то підемо далі ще всередину в ліс. От. Такі, там, де листяний ліс, де більше листя, де десь якісь провали, більше шансів щось знайти цікаве. Бо там на горбі майже весь гриб такий, ну, бачите самі ніяк, він майже весь згорів на стовбурах щервивів. А що хотіти, як тут спека вже декілька тижнів. От. Все висохло, висохло. Ну нічого. Сподіваюся, на наступний тиждень підуть дощі. І все поміняється набагато краще. Ну що, глядачі? Ось ми й тутка. Зразу з ходу нічого не бачу. Не знаю, що буде далі. Але йдемо. Йдемо, тут листя багато. Ліс грубий. Світло так не поступає, як в тому. Можливо, щось краще буде. Хто його знає. Йдемо дивитися. Піднімаємось тако вверх. Що буде, то буде. 7 хвилин. 7 хвилин. Я тут потратив часу, що піднімався. От. Я знайшов першу сироїжку. І то така гарна, молоденька. Подивіться, яка класна. Молоденька, якісна. Не те, що попадає в тому лісі. Такі теж молоді, але спарені. Нічого не можу взяти. Ну тут я кажу, шансів є більше, бо багато листя. В листках вони можуть ще врятуватися від спеки. Ну йдемо далі. Йдемо далі, глянемо, що далі буде. Почистив. Почистив, глядачі, абсолютно чисто, гарно. От. Пустився йти далі. Далі замітив ще якихось два гриба, але це походу це у нас що, дубовики були. Отакі червиві. Червиві старі шляпи. Цей взагалі такий, ух. Яй-яй-яй. Але що я йому вже все чорний аж.
Червивий. Але гарний такий. Мощний. Мощний. Ну, біля нього є щось таке. О, ще один, але, мабуть, теж такий сам. Червивий. Червивий. Вони такі зверху видно, що ніякі, такі потемніли. Але як знахідка показує, йдемо далі. Так. Знову та сама історія. Піднімаюся вверх, а там дві кози. Але поки я за камерою, шмигнули туди вниз. Ось. Коли не прийду, вони постійно на цьому місці пасуться. Або вони мають тут десь малечу, десь в цьому районі. От. Бо не думаю, щоб вони так сиділи кожен день. Ну, ліс гарний, само собою, тут є що їм і чим харчуватися. І збоку, рахуйте, поле, на ньому теж і соя, і кукурудза, пшениця, овес, там багато, бо там багато орендаторів тримає різних. От. Умови класні, але мені здається, що, мабуть, в них ще десь тут є малеча, бо коли не прийду, постійно вони тут є. Як не один, то постійно кричить на мене, це, мабуть, самець там кричить. Попереджаєш про небезпеку. Або двоє тут з краю тікають це. Так само сьогодні. Ну, а ми продовжуйте далі. Картина невтішна. Як на мене, в тому молодому лісі було набагато краще. Ось. Ліс молодий, листя майже немає. Голубінки, сироїжки набагато частіше попадалися. І навіть білого гриба знайшли на вході. Ну а тут йду, йду, але поки що у нас одна сироїжка. І там декілька дубовиків, що я вам показував. А я вже далі середини майже піднявся наверх. Ось. На хребі, майже наверх на хребет. Не знаю, чи далі вартує йти туди в середину по лісі. Бо як немає тут спереду, тут переважно там і ззаду нічого немає. Тому ніколи і не йду. Хіба вже тут файний гриб де, тоді пускаємося і йдемо туди далі. Але вже йду на самий верх, там ще й декілька місць таких, де може білий вискочити. Йду гляну, що там твориться. І далі будемо думати, що робити. Наступний такий коза нам попадає. Гарний. Отакий. До гурту забираємо. Йдемо далі. Так. Наступним нам попадає ось такий гриб. Коза.
Трошки червивий. Червивий. Лишаємо. Вже такий. Чіпати не буду, його ж тут доїдають. Нема що взяти, хай доїдають. Йдемо далі. І нам ось такі гриби попадають. Гарні козарі. Два. Тут ще один. Ось такі. Тут ще один такий козарич. Продовжуємо йти далі. І попри стежку нам попадає ще один. Ось такий. Попередні два чорних. Чисто червиві, мабуть, тому вони так чорніли. Відламав ніжки, зразу викинув. Йдемо далі. Декілька кроків зробив. І є ще один. Ти дивися. Опана. Вже козарів сьогодні побільшало. Я вже не знаю, скільки підняв. 5 чи 6. Нормально. О, там от ще бачу ще одного. Ось, ще один. О, ще голубінка, подивіться, класно. Лиш він встав. Хотів йти далі, дивіться, гарна. Зелена. Моя з самих любимих. Чиста. Супер. Супер. Третя сироїжка. О, йдемо далі. Зразу два штуки. Але то не білі. Ага, помилочка. А то два. Два козарі. Ну, теж гриби докупи. Гарні, молоденькі. Зверху шапки. Зразу думав, що білі, такі припечені. Ну що, глядачі, ось і все на сьогодні. На годиннику у нас походу 8. Зараз гляну. 7:59. 7:59. 1,5 години походив. Ось. Бачили самі, що знайшов, все вам показав. Неділя. Все, що було, люди повизбирували, молодого нічого не понаростало. Та й немає від чого, дощу немає, сухо. Гриб росте дуже повільно. Тільки що зустрічав чоловіка, знайшов корч рогів. Тут гарний. От. І теж дві чи три голубінки в нього. От. Ми знайшли Декілька грибочків, більшість з них не в дуже якісному стані. Трошки взяли. Ну та й стане. Прогулянку зробили, походили свіжим лісом. Тікаємо додому, бо зараз у лісі перепече конкретно, вітру сьогодні немає. І синоптики передають на сьогодні знов жарішу. Ну а вам я завжди дякую, що були з нами. Дякую за підтримки, лайки, вподобайки. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, як дасть Бог, зустрінемося на наступних чудових тихих полюваннях. І не тільки. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Па-па.